Українська асоціація захисту персональних даних провела незалежний моніторинг захисту персональних даних на веб-ресурсах, і за цими результатами, вони розміщені в їх на сайті, за цими результатами виходило, що в першій сотні найбільш рейтингових веб-ресурсів України лише в двадцяти відсотках є будь-яка згадка про те, хто ж є, яка організація є відповідальною за збір та обробку персональних даних відвідувачів сайту. От, як сказав голова, ми провели колегію, сказали, оголосили, що ми збираємося здійснювати перевірки обробки персональних даних з використанням веб-ресурсів. Був розміщений в нас на сайті план перевірок, і в цей план попадали такі організації: Товариство з обмеженою відповідальністю «Колокол», Товариство з обмеженою відповідальністю «Розетка точка ю а», Товариство з обмеженою відповідальністю «Джоб Україна», ТОВ «Робота Інтернешнл», ТОВ «Сландо Україна», ТОВ «Київський інститут проблем управління імені Горшеніна», ТОВ «Кореспондент», ТОВ «Інформаційне агентство Українська правда», ТОВ «Аукра Україна», ТОВ «Тримоб», Товариство з обмеженою відповідальністю «ВКонтакті», Товариство з обмеженою відповідальністю «Бігмір Інтернет», Товариство з обмеженою відповідальністю Google і Товариство з обмеженою відповідальністю «Геміос Україна». Потім за пропозицією було включено до здійснено перевірку ще товариство з обмеженою відповідальністю «Маркасон», торгова марка «Модна каста». Які ці результати станом на сьогоднішній день? Ну, які, якби, що можна узагальнити? В принципі, в більшості випадків організацій, які ми перевіряли, ну, були виявлені певні е, недоліки чи зауваження, порушення законодавства, були винесені приписи про усунення цих порушень з актом. Фактично у всіх випадках організацій, яких ми перевіряли, вони погодилися з цим актом і будуть виконувати наші обов'язкові до виконання приписи там протягом місяця, двох, трьох, в залежності від обсягу роботи, який там був, ми там вказували. Які основні недоліки? Ну, серед тих, що ми перевіряли на час, коли ми почали перевіряти, в основному вже інформація про те, хто відповідає за обробку персональних даних на, на тому чи іншому сайті, вже була. Але навіть на сьогоднішній день, наприклад, у нас немає інформації про те, хто відповідає за обробку персональних даних на сайті Розетка точка ю а. Немає інформації, хто відповідає за обробку персональних даних на сайті правда крапка ком крапка ю а. Інформаційне агентство «Українська правда», воно не отримало, вірніше, отримало наше повідомлення з запитом, але на нього не відповіли. Тобто ми будемо ці всі заходи переносити на наступний, на наступний квартал. Інші організації пройшли цю перевірку.
Ну і, власне кажучи, там зрозуміло, що треба удосконалювати чи покращувати політику обробки персональних даних, в якій повинно бути повідомлятися всі відвідувачі сайту про те, хто є відповідальним за обробку персональних даних, які персональні дані збираються з використанням сайту, з якою метою вони збираються, кому вони передаються. Є такі моменти досить складні, які вимагають більш пристальної уваги. Це анкетування відвідувачів сайту з питань, які передбачають збір чутливої інформації, тобто про політичні уподобання, зокрема, в деяких випадках не серед тих, кого ми перевіряли, були різного роду речі, які передбачають інформацію, яка стосується там здоров'я. Це також окреме питання. Стосовно тракінгу, ми виявили, що фактично всі компанії, яких ми перевіряли, використовують послуги з аналітики, лічильники, аналітичні послуги різного роду. В деякі, на деяких сайтах кількість організацій, які узагальнюють інформацію про відвідувачів сайту, досягала двадцяти п'яти. Тобто про кожне відвідування сайту інформація передається по двадцяти п'яти іншим адресам, які цю інформацію накопичують, збирають, обробляють там і так далі. Це такі світові лідери, як Google Analytics, наприклад, як Gemius, польська компанія, як російська компанія Яндекс. І серед їх є дуже, ну, як українські компанії, там є Bigmir, лічильник і так далі.